В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо лінію про найбільш активних людей останнього дня Ісуса Христа на землі. І парадокс такий, що всі, що мали блистіти в той день, всі потухли. А ті, що були такі, які-небудь, почали блистіти. То пригадайте собі, минулого разу ми говорили про розбійника. Ми намалювали такий портрет. Сьогодні ми поговоримо про чоловіка, який також ціле життя був який-небудь. Але в останню хвилину блиснув. Цього чоловіка звали Сотник Лонгін. Він хоче сьогодні розказати за себе. Мене знають як Лонгіна, але повне моє ім'я Гай Касій Лонгін. Та й взагалі, Лонгін в перекладі означає спис. Тобто Лонгін – то була моя кличка. Я був воїном-поганином, родом з Каппадокії. Я в релігію дуже не ліз. Моїм богом був імператор і меч в руці. Я служив у римській армії та дослужився до офіцерського звання. Став воєначальником, центуріоном, по-вашому сотником. Життя спокійно проходило. Я, офіцер найсильнішої армії світу, мав повагу у своїх воїнів і в керівництва. Був навіть через заслуги особисто знайомий з кесарем. Правда, трохи мав проблеми з очима. Зір різко падав. І я переживав, бо то впливало на мою службу у війську. В останній період моєї служби мене відправили у Єрусалимський гарнізон, який підпорядковувався прокуратору Юдеї Понтію Пилату.
Якраз в цей час почались ті хвилі з назарецьким пророком Ісусом. Коли його засудили до страти, то Понтій Пилат наказав мені і моєму загонові, яким я командував, супроводжувати Ісуса до Голготи і потім стояти на варті біля хреста, поки вони помруть. Я знав, що то буде важко, що то непростий чоловік. Але наказ є наказ. В нас за відмову виконувати наказ карали смертю. Тому я прийняв наказ, я керував, контролював процесією хресної дороги. Мені шкода було того чоловіка. Вже на самій Голготі, коли вже розп'яли трьох, а то була п'ятниця, то жиди, щоб тіла не висіли в суботу, бо то, бачиш, був для них великий день, просили Пилата, а той, відповідно, мене, щоби перебити їм коліна, щоб скоріше померли, і забрати їхні тіла. Нас там троє воїнів лишилися. Ми так і зробили. Тим по краям, які ще дихали, два воїни перебили коліна, а тому, що посередині, який вже помер, я не перебивав йому колін. Я взяв спис і проколов йому ребро. І звідти витекла на мене кров та вода. Кров бризнула мені в очі, і я почав бачити. Добре бачити. Я прозрів, як фізично, так і духовно. Після того почалося таке, що я не можу словом передати. Земля почала трястися. Сонце відразу потемніло. Гроби відкрилися. Померлі встали з них. Я став на коліна. І ті, що були двоє зі мною, також стали на коліна. І визнали, що це справді був Син Божий. Я був настільки вражений тими подіями, що відбувалися на моїх очах, що, не маючи до того часу жодного уявлення ні про Святе Письмо, ні про пророцтво про Христа, осягнув істину, увірував в Господа Ісуса Христа. Я розкаявся і навернувся відразу після смерті Ісуса Христа. Покинув військову службу, почав проповідувати Євангеліє і врешті був страчений за наказом Понтія Пилата та Тиберія через те, що покинув воїнську службу. Вже коли я зайшов в рай як мученик, я попросив Господа Ісуса Христа пояснити мені, за що Він змилосердився наді мною і подав ласку покаяння. Він мені пояснив, за що я отримав таку ласку. У книзі «Богочоловік» з благословення владики Софрона Мудрого я цитую оцей текст з цієї книги. Добрий ти був, Лонгіне, до мене, коли мене вели хресною дорогою. Ти оточений величезною ворожою масою, наважувався мене захищати. Ти допомагав мені, давав мені перепочити, допускав до мене з розрадою побожних жінок. Пригадуйте собі також, коли Вероніка підбігла. Також треба було дати дозвіл, ні, бо якщо би не Лонгін, жінка би не підбігла би до Ісуса. Ти знайшов Киринея мені на допомогу. І нарешті дозволив моїй матері стояти коло мене біля підніжжя Христа. Наказ можна виконувати по-різному. Ти цей наказ виконав милосердно. Дякую тобі за це. І через це ти отримав ласку навернення. Амінь. 15 жовтня ми святкуємо пам'ять того мученика Лонгіна. І якраз він є покровителем тих, хто погано бачить. Та якраз через те, що кров йому попала на очі і він зцілився, то в цей день можна просити у святого Лонгіна якраз ласку ліку від очей. Слава Ісусу Христу!